Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов, і ми вже готові розказати про актуальні новини станом на сьому годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Окупанти напередодні вкотре обстріляли Криворізький район. Під ударом опинились околиці Зеленодольська, а також село Велика Костромка.
В результаті чого був частково пошкоджений будинок. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В Кривому Розі сапери знешкодили чотири касетні боєприпаси, якими окупанти накрили металургійний район міста позаминулої ночі. В результаті обстрілу ушкоджено житловий будинок, льодова арена, адміністративні будівлі та транспорт. Минулось без постраждалих. Стріляли рашисти з реактивних систем «Торнадо». Їхня операційна дальність – сто двадцять кілометрів. У місцевій військовій адміністрації просять людей бути пильними, адже ці снаряди не розрізняє система Пе Пе О.
Багато хто останнім часом розслабився і не спускається в укриття, як це було на початку війни. Більше того, багато укриттів і в багатоквартирних будинках, і на підприємствах різних форм власності зачиняють і забувають відчинити, щоб не мати клопоту. Я сьогодні доручив правоохоронним органам та органам місцевого самоврядування перевірити доступ до укриттів. Хто не розуміє, порядок буде наводитись жорстко. Якщо мене не почують, замки будемо зрізати болгаркою. І мені все одно, хто там господар, якщо люди не можуть потрапити до укриття.
В дніпровських лікарнях рятують людей, які постраждали внаслідок ракетного удару по селищу Чаплі двадцять четвертого серпня. По населеному пункту окупанти випустили вісім ракет, двадцять п'ять людей загинули, серед них двоє дітей, більше трьох десятків постраждали. Як почуваються поранені, дізнавалася Яна Тютяєва.
Більше двадцяти загиблих та десятки поранених. Напередодні росіяни нанесли ракетні удари по Чаплиному. Бити по селищу росіяни почали вдень, поцілили в приватний будинок. Згодом скерували ще чотири ракети в залізничну станцію.
П'ятеро людей згоріли в машині. Загинув підліток, йому було одинадцять. Російська ракета зруйнувала його будинок. Пошуково-рятувальні роботи на залізничній станції триватимуть обов'язково. Змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Загинули двадцять п'ять людей. Серед жертв двоє хлопчиків шести та одинадцяти років. Кілька десятків людей поранені, їх шпиталізували. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, травми в постраждалих схожі. Переважно черепно-мозкові, перелами кінцівок, осколкові ураження та опіки.
Зараз зусилля наші зосереджені на дітях, які постраждалі. Ми маємо по останній інформації вже на зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно.
Один з поранених дітей, тринадцятирічний Богдан, постраждав від ракет, коли виходив зі свого дому на вулицю. Хлопця екстрено госпіталізували у Дніпровську лікарню.
У пацієнта діагностовано перелом обох кісточок гомілки з задовільним стоянням, а також множинні саднини верхніх нижніх кінцівок та тулубу. Наразі він отримує всю необхідну допомогу, отримує лікування. Ми дивимося за станом кінцівки. Він потребує ще дообстеження.
Зараз хлопець у стані середньої тяжкості. З ним же працює місцевий психолог. Яна Тютяєва, Микола Худолій, Філіп Свідерський, Дніпро Ньюс.
Спецпризначенці Кордо напередодні затримали у Дніпрі озброєного чоловіка. Місцевий двадцятитрирічний житель, погрожуючи пістолетом, вигнав із кав'ярні персонал і зачинився в закладі. Його затримали і вилучили пневматичний пістолет. За вчинене хуліганство йому загрожує до семи років позбавлення волі. Обстановка на Південному фронті складна, але контрольована, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Ворог зосередився на утриманні зайнятих позицій, продовжує обстріли зі ствольної та реактивної артилерії, а також авіаатаки. Наша авіація нанесла удари з повітря по районах зосередження ворожої живої сили та складу боєприпасів у Архангельському та Бурханівці. Крім того, атакували ворожі П П О в Херсоні та Нововоскресенському.
Нанесено ураження по зосередженню ворога в Снігурівці, Нововоскресенському та Чкаловому. Підтверджені втрати ворога складають двадцять рашистів, дві одиниці автотехніки, вузол зв'язку дев'яносто восьмого парашутно-десантного полку в Дудчанах та ще один склад боєприпасів в Нововоскресенському. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
Росія поставила Україну та Європу за крок до радіаційної катастрофи, наголосив президент Володимир Зеленський. Напередодні вперше в історії зупинилась Запорізька АЕС. Після обстрілу окупантів була пошкоджена остання робоча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України. Спрацював аварійний захист енергоблоків. Увімкнулись дизель-генератори, аби дати живлення самій АЕС. Якби цього не сталося, могла трапитись катастрофа.
Світ повинен розуміти, яка це загроза. Якби дизель, генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії. Ми робимо все, щоб не допустити аварійного сценарію. Але це залежить не тільки від нашої держави. Ключове. Потрібен такий міжнародний тиск, який змусить окупантів негайно вийти з території Запорізької АЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації повинні діяти значно швидше, ніж зараз.
У Дніпрі зусиллями комунального підприємства «Міськсвітло» продовжуються роботи з модернізації зовнішнього освітлення. Наразі спеціалісти підприємства працюють на вулиці Воскресенській. Тут планують демонтувати сорок вісім застарілих ліхтарів та сорок один кронштейн. На їхнє місце встановлять сучасні світлодіодні світильники та кронштейни. Представники «Міськсвітла» запевняють, такі заходи дозволять суттєво покращити рівень освітлення на одній з центральних вулиць міста, а також суттєво підвищити енергоефективність, не переймаючись довговічністю встановлених елементів, адже гарантія на нові лампи становить не менше десяти років.
Заместо воздушно-кабельной линии мы планируем э, заменить восемьсот девяносто девять метров самонесущего изолированного провода. Вот, ну, это более новый уже провод, и он более качественный. Я думаю, что будет работать намного эффективнее и лучше. В данный момент здесь работает э, десять человек, две, два подъемника машины. Вот. Ну, думаю, начали на этой неделе, они начали к концу, к концу месяца закончим.
Культурний фронт Дніпра на варті. Місцеві художники різних жанрів зібралися разом на оглядовому майданчику, аби перенести на полотна дніпровські пейзажі та зібрати кошти для Зе Ес У. Яким видався пленер, бачила Марія Бондар.
Полотно, фарба, пензлі та місцина, з якої відкривається неймовірний краєвид на все місто. На оглядовому майданчику Дніпра зібрались художниці, аби увіковічнити велич Дніпра. Одна з учасниць заходу – Ганна, майстриня петриківського розпису. Ним займається вже понад двадцять п'ять років. З початком повномасштабного вторгнення жінка все ніяк не могла знайти в собі сили творити, але потім зрозуміла, що пензлик у її руках також зброя, і малювання – це її своєрідний фронт.
Останні роки, оці роки війни, я зрозуміла, що я потрібна тут. Петриківка – це моє, і я зрозуміла, що е, якщо я буду її розвивати, якщо я буду показувати світу, так, наше народне мистецтво нашої країни, то, ну, скажімо, це буде моя місія. Ну, тобто, це моє рідне, я люблю дуже Петриківку, і це моє. Я хочу, щоб всі люди це бачили і знали, що це дуже класно, що ми, українці, ну, насправді найкраща нація, ми талановиті, ми роботящі, ми можемо все, ми сильні і, і взагалі.
Захід створили, аби розвинути образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво у Дніпрі, а також підтримати і надихнути майстрів.
Ми вирішили провести захід, який називається «Дніпро надихає». В ньому приймають участь викладачі закладу. Вони будуть на оглядовому та майданчику малювати свої твори.
Відкритий пленер мав проходити з дітками, вихованцями цих художниць, але війна внесла свої корективи.
Довго готувались, і у нас мали бути прекрасні заходи з дітьми Дніпра і з діточками, які зараз рятуються від війни з інших регіонів України. Але зрозуміло, що через питання безпекові ми змушені були перенести, поки не буду озвучувати на які дати. Однак майстри, наші майстрині прекрасні, вони не зголосились переносити захід, який вони планували, і більш того, вони були ініціатором проведення даного заходу.
У заході взяли участь одинадцять майстринь з Дніпра з різних художніх жанрів. Згодом ці шедеври виставлять на аукціоні до Дня міста, а виручені кошти відправлять на допомогу Зе Ес У. Марія Бондар, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти. ку ар коди ви бачите на екрані. Наближаємо перемогу разом, пильнуйте себе. До зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. І душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.